Фехтування на рапірі на Кубку світу в Італії виявилось для української команди менш вдалим. Найвищої сходинки дістався Дмитро Серьоженко, ставши шостим. Львів'янин Антон Дацько також опинився у першій десятці, обійнявши дев'яту позицію.
Сьогодні була рапіра, мій улюблений, можна сказати, вид зброї. І я був, в принципі, готовий, в групі фехтував дуже добре, виграв усіх суперників. Але, як буває часом і в мене, трішки не вистачило в бою з Банахом. Це поляк, він незручний, лівша. І він, виходить, колов мене, так якось постійно був в атаці, і мені було трішки незручно віддавати відповідь. І декілька разів я промазав, декілька разів щось пішло не так. Ну, в кінцевому результаті я програв, поступився п'ятнадцять чотирнадцять, хоча за ходом поєдинка вигравав чотирнадцять дев'ять і вроді би до перемоги залишався лише один укол.
Єдиний чемпіон від української команди на Кубку світу дві тисячі двадцять два в Італії Андрій Демчук цього разу став одинадцятим.
І, на жаль, я програв п'ятнадцять чотирнадцять. Це, звичайно, не відмазки, але все-таки я вважаю, що суддя попався трішки за м'яким, тому що все-таки забоявся він в трьох ситуаціях, як мені видається, дати укол в його сторону, тому що італійці давили, і дуже велика кількість вболівальників, і тренерів, і всіх решту, і це психологічно давило на цього суддю. Він, на жаль, вів себе, як на мою думку, непрофесійно.
Тринадцяту позицію обійняв у рапірних сутичках Олексій Закусилов. Призерка Паралімпійських ігор у командній рапірі Наталія Мандрик змагалася на шпазі, але цього разу стала п'ятнадцятою.
Мені важко було включитися і зробити те, що я планувала. Але я вважаю, що кожні змагання вони будуть йти тільки на плюс, бо це якийсь опит, і потім ти зможеш перебороти себе і перемогти цих суперників.
Непідкорений п'єдестал засмутив українських фехтувальників, але попереду ще один змагальний день. Спортсмени збираються силами і налаштовуються на фінальний ривок. Сьогодні найкращі фехтувальники об'єдналися разом, щоб виступити у командному заліку. Вболіваємо за Україну разом з каналом Equalympic. Разом до перемоги!